Хочете полегшити процес зашивання мішків? Тоді зверніть увагу на стенд нашого виробництва A B C Tech. Даний стенд має кріплення під мішкозашивочну модель Г К двадцять шість один А, яка йде з електричною педаллю. Стенд A B C Tech підійде для мішків до десяти кілограмів. Стенд має полку з регулюванням та буде зручним для мішків від двадцяти до шістдесяти сантиметрів. Відстань від підлоги до лінії прошивання сто тридцять сантиметрів. Працювати на ньому дуже просто. Підставляєте пакет, натискаєте на підлогову педаль, все. Тепер маєте гарний шов та будете заощаджувати фізичні сили оператора. Якщо шукаєте альтернативу для полегшення роботи, то зверніть увагу на компенсатор ваги для мішкозашивки. Відео про мішкозашивку та компенсатор ви знайдете на нашому каналі.